У цьому представники районних органів виконавчої влади запевнили під час селекторної наради. Наразі діє обласний штаб та розроблений план заходів щодо вирішення соціально-побутових проблем переселенців. Через напружену ситуацію з державним бюджетом уряд рекомендує здійснювати розселення максимально за адресами, які надають приватні особи.
В нашій області в кожному районі сформована база даних такого житла. Прошу взяти до уваги стан здоров'я переселенців. Необхідно рекомендувати проведення медичного обстеження задля своєчасного виявлення та розповсюдження будь-яких захворювань, в тому числі інфекційних. Необхідно також взяти на особистий контроль та забезпечити медичний супровід вагітних жінок з числа переселенців.
Щоб не допустити провокацій, шантажів і погроз в адресу переселенців, а такі факти вже мали місце в Україні, Леонід Прус доручив правоохоронним органам та керівникам органів влади на місцях взяти під супровід такі сім'ї, а також налагодити тісну співпрацю з благодійними фондами і громадськими організаціями, які б могли надати допомогу. Крім того, провести зустрічі з роботодавцями і створити банк даних можливих робочих місць.
На сьогоднішній день багато людей звертаються з приводу того, що вони володіють інформацією, що 19 квітня необхідно виписати з Автономної Республіки Крим і здійснити приписку на території тої області, де люди будуть проживати. Ми сьогодні працювали з імміграційною службою. Жодного законодавчого акту з цього приводу не мають.
Загалом усі сім'ї, які приїхали з Криму, за потребою отримали медичне обслуговування, дітям знайшлися місця в дитячих садочках та школах, дорослим допомагають працевлаштуватися.